Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому своєму відео покажу основні хімічні властивості алканів, тобто розберу їх, але це буде шкільний курс. Тобто, якщо ви школяр, він вам підходить. Якщо ви з університету, як база можна розглядати. Для ЗНО як базу теж можна розглядати. Значить, алкани. В принципі, для алканів характерні в першу реакцію, чергу реакції заміщення. О, тобто, коли в нас в алкані, ну, наприклад, С H три, С H три, ми додаємо якийсь галоген, мається на увазі хлор два, фтор два, бром два або йод два. Тобто любий з цих галогенів, і він у нас заміняє один або кілька атомів гідрогену. Тобто, для прикладу, С H три, С H два хлор, або С H три, С хлор три плюс H хлор плюс три H хлор. Тобто або один атом гідрогену заміняється на хлор в крайньому атомі карбону, або три. У мене етан тут, в принципі, без різниці, в якому місці заміняється. Якщо там будуть більш довгі молекули, в першу чергу приєднуються до крайнього атома карбону, там, де С H три група стоїть. Там, де С H два групи, вони будуть замінятися постійно. Замінятися можуть один, може кілька, процес може йти е, ступінчато. Значить, е, процес або механізм приєднання галогенів до алканів зазвичай розбираються на прикладі галогенування метану за допомогою хлору. Перша стадія у нас утворення вільних радикалів. Тобто хлор опромінюється ультрафіолетовим промінням і він розпадається на два атоми хлору. Точечкою позначається, що це або атом хлору, який не вступив в реакцію, або радикал. О, <clears throat> далі. Цей вільний радикал, який утворився, починає реакцію за радикальним механізмом. Тобто у нас є радикал хлор, він атакує молекулу метану, забирає в неї гідроген, о, або передає їй гарячу картоплину. Тобто ось оця точечка, електрон, радикал, назвати можна по-різному. Він буде передаватися від одного атома до іншого. О, тобто однієї часточки, яка є радикалом, до іншої. Для цього часточка радикал атакує молекулу, віддає їй радикал і забирає один з компонентів, в даному випадку гідроген. Далі, утворившийся новий радикал С H три, він атакує молекулу хлор два, забирає в неї один атом і віддає їй H три хлор плюс хлор два. І от де її радикал? Тобто, знову ж таки, молекула розбивається, молекула хлор два складається з двох атомів хлору, цей зв'язок розривається, один зв'язок йде на утворення зв'язку з карбоном тут, а другий перетворюється на радикал, тобто ось залишок цієї рисочки перетворюється на точку. І таким чином процес йде далі. Тобто хлор, мін, радикал хлору атакує нову часточку метану, о, і постепенно, поки не пройде реакція. Таким чином ми можемо заміняти. Ну, от, в принципі, я зараз буду розписувати покроково. Тобто у нас з'явилася часточка. Ой, от так. Це H три хлор, її атакує ще один іон, тобто радикал хлору. У нас виходить C H два хлор плюс H хлор. І таким чином воно буде йти далі. Тобто передається, передається, передається. Да, тут я точечку забув. Тобто перетворити його на, на радикал. А в цілому реакцію галогенування можна провести ось таким чином. Тобто C H чотири плюс хлор два, получається C H три хлор плюс H хлор. І ми постепенно кожний новоутворений продукт галогенуємо з утворенням в нашому випадку хлороводню і заміною по одному атомів гідрогену. Тобто було чотири, стало три, було три, стало два. От далі <clears throat> C H два хлор два плюс хлор два C H хлор три плюс H хлор. Цю речовину люблять. Так, я тут щось десь згубив. Да, я тут двічку збив. Цю речовину часто просять назвати, її тривіальна назва хлороформ. Хлороформ. Так, і C H три, так, C H хлор три плюс хлор два. Це, так, без H. Це хлор чотири плюс H хлор. Чотирихлористий вуглець. Чотирихлористий вуглець. Вуглець. Називається оця сполука. Тобто оці дві сполуки, це H три хлор і це хлор чотири, часто, ну, в принципі, в межах ЗНО можуть попадатися. В школі зазвичай просять назву тільки цього. О, і, відповідно, ми поетапно це все прописали. В цілому це, це рівняння можна, якщо получати це хлор чотири, можна написати так. Тобто це як підсумовуюче рівняння, це H чотири плюс чотири хлор два, і получаємо відразу потрібний продукт.
Це хлор чотири плюс чотири H хлор. Тобто у нас процес може йти або покроково, або зразу пишемо чотирихлористий вуглець, так як нам треба. Або пишемо будь-який з тих продуктів, які нам потрібно. Тобто, в залежності від того, що вас просять, якщо вас не просять написати покроково, зразу додаємо нужну кількість хлорів і вводимо їх в молекулу. <clears throat> Це були реакції заміщення. Так замішується може хлор, має бути бром, фтор, йод. В залежності від того, що ми робимо. Далі. Якщо ми беремо наступні рівня реакції, то для алканів характерні реакції нітрування С H три, С H два, С H три плюс H N O три. Я тут напишу рівняння трошки не в бік, а вниз, через те, що потрібно написати два продукти. H три, C H, C H три, N O два і C H три, C H два, C H два, N O два плюс H два О і тут плюс H два О в обох випадках. Значить, якщо ми беремо школу, в принципі, вважається ось так. Ми приєднуємо N О два до крайнього атома карбону, неважно, чи з цієї сторони, чи з цієї. Якщо брати іменно готуватися до олімпіади, то краще писати от так. Тобто є правила, які це обговорюють, в межах школи вони не розглядаються. О, і в підручниках зазвичай зустрічається ось так. О, напишете так, в принципі, теж помилкою не буде. Окрім випадків, коли з вас вчитель чітко вимагає, що N О два має стояти біля крайнього атома карбону. Зазвичай пишемо так, далі вже розбираємось. А наступні реакції, які характерні для алканів безпосередньо, це відщеплення водню. Тобто у нас є молекула C H три, C H три, або ось таким чином, щоб було видніше. О. І молекула має відщеплювати або один атом, по одному атому гідрогену кожна молекула, кожна часточка в межах молекули. І в нас з'являється подвійний зв'язок H два. Тобто у нас взяли, наприклад, відщепили ці два гідрогени, ось ці зв'язки, які є, вони перетворились в подвійні, через те, що цей карбон свій зв'язок дає, і цей карбон свій зв'язок дає, вони об'єднуються, у нас виходить кратний зв'язок подвійний. Можуть молекула, утворюються алкени, алкен плюс водень, можуть відчіпатися від кожного атома карбону по два атоми гідрогену, і у нас тоді получатиметься алкін. Так, щоб було видно, H C С H. Тобто один зв'язок був, один зв'язок утворився з цих, ось він верхній, і ось один зв'язок утворився тут. Получилось <clears throat> алкін. Так, тепер, тобто це реакції дегідрування, тобто відщеплення гідрогену. Дегідрування. Так, о, тепер для алканів також характерні реакції <clears throat> о, <clears throat> окислення і ізомеризація. Значить, якщо ізомеризація, у нас є якась молекула H два C H три, о, і ми ставимо там якісь умови, ну, зазвичай ставимо температура каталізатор і малюємо C H три, C H, C H три, C H три. Тобто в нас був, формула у нас залишається та сама, це чотири H десять. О, був пропан-бутан, бутан, тан став ізобутан. Бутан. Так? О, або два метил про, ну, два метил пропан. Пан. Тобто у нас помінялась будова ланцюга. А тепер, стосовно алканів, останні реакції, це реакції окислення, вони можливі в кількох варіантах. Значить, перший найбільш поширений, любий алкан, як і люба е, органічна речовина, при стиканні з киснем, ну, тобто якщо його підпалить, о, він почне горіти. Утворюється С О два плюс H два О. Так, далі, якщо окислювати його не киснем або окислювати повільно, у нас можуть получатися. Тобто, ну, я, наприклад, беру е, якийсь там, щоб було простіше, C H три, C H, H і H. Так, тут трієчка і зв'язок. Окислення – це введення в молекулу атому оксигену. В органіці оксиген зазвичай позначають ось так в квадратних дужках, і в залежності від того, що в нас потрібно, можна зробити, ввести один атом оксигену, який буде з'єднаний один раз з карбоном. І вийде ось так. С, так, H, так, H, O і H. Тобто, або просто O H. Получиться ось так, O H. Оксиген став між гідрогеном і карбоном, спирт. Або утворюються спирти. А другий варіант, коли в нас щіпаються два атоми гідрогену і приєднується туди замість них оксиген. Ось так. Альдегіди. Дегіди.
Гід. О, і третій випадок, коли в нас іде максимально можливе окислення по одному карбону, а, крім випадків спалення, чи це що там іде повне максимальне окислення, у нас карбон всіма ось цими трьома зв'язками з гідрогеном, тобто вони всі три е, заміняються на зв'язки з оксигеном, тобто один, другий і третій. Получається кислота. Так, це от основні хімічні властивості алканів. Побічний варіант зараз в школі його менше розглядають. Це гідроліз галоген-похідних алканів, тобто взаємодія із водою або лугом. На всяк випадок приводю цю схему. Тобто у нас є, наприклад, С H три хлор, ми можемо додати H два О, і в нас вийде С H три O H плюс H хлор. Де я його взяв? Воду можна розглядати як H O H, і в нас виходить, від води відщипається гідроген, отсюди забирається хлор. Звідси утворюється H-хлор. А якщо в нас так, оця O H-групка заміняє хлор. Так, тобто от гідроліз можна написати ось так. О, получаються спирти, які ви будете в школі розглядати там трошки згодом. Далі, так само можна цю реакцію провести, наприклад, з калій O H. У нас вийде С H три O H плюс калій хлор. Ну тут, знову ж таки, O H сюди, хлор сюди, тут видніше. А коли додається воду, його краще розписувати як H O H. В залежності від того, скільки у нас галоген похідних, в нас може змінюватися кількість, тобто сполук, які утворювали. Тобто зазвичай в школі розглядається ось цей момент, коли при гідролізі утворюється спирт. В цілому можна розібрати ось так H хлор два, тобто коли два галогени і плюс вода, у нас вийде альдегід H плюс два H хлор альдегід. Тобто, якщо ми розберемо ось цю часточку, о, то в нас оці хлори забираються, а сюди на їх місце стає оксиген. Він двохвалентний і він якраз заміняє їх. Механізми це показую схематично, щоб було більш-менш зрозуміло, як воно відбувається. І третій варіант – це коли в нас біля атома карбону стоїть три галогени. Там, знову ж таки, візьмемо хлор, дві молекули води, і в нас вийде кислота O H плюс три H хлор. Так, кислота.
Якщо ви співставите гідроліз і окислення, <clears throat> то ви побачите, що на первій стадії окислення в нас получався спірт, якщо у нас один галоген, він гідролізується, тобто молекула розкладається водою, у нас виходить спірт. Два галоген-замісники, тобто два галогени, о, вони гідролізуються до альдегіду, так само як при більш глибокому окисленні у нас утворився альдегід. Три галогени стоїть, або в даному випадку хлори стоять біля одного атома карбону. О, при гідролізі він утворює кислоту, тобто є пряма аналогія. Це от основні базові хімічні властивості е, аль... вибачаюсь, не альдегідів, е, алканів. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Все добро, до нових зустрічей!